Щиро вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, ведучий програми Володимир Гриневич. Коли кваліфікований адвокат готується робити заяву в суді від імені відповідача, він ретельно відбудовує справу, охоплюючи всі можливі аспекти, які обвинувач може спробувати використати проти його клієнта. Він передбачає всі юридичні складності, усі аспекти переконливості, показів свідків, які можуть вплинути на суддів. Він знає, що його противник – спритний обвинувач, тому не хоче наткнутися на несподіванку. Нарешті клієнт заявляє: цього достатньо. Ви збудували міцний захист. Я впевнений, що суддя винесе рішення у нашу користь. Але досвідчений адвокат знає, що найкращий спосіб виграти справу – не послаблювати увагу до деталей. Крім того, йому відомо, що ця справа – прецедент, вона, ймовірно, вплине на тисячі інших. Тому він продовжує працювати з особливою ретельністю. З нашого боку виглядає надто самовпевнено часто припускати, що все на небесному суді буде зосереджено виключно на нас. Ми часто забуваємо, що на карту в цьому процесі поставлено більше, ніж наше особисте спасіння. Щоб велика боротьба завершилася, необхідно щось значно більше, ніж заходи для забезпечення мого власного спасіння, хоч, зрештою, одне невіддільне від іншого. Вселенська проблема гріха сягає корінням у сатанинські обвинувачення проти характеру Бога, його правління і його закону. На виклик сатани необхідно відповісти так, щоби ні за яких обставин йому не вдалося оскаржити рішення суду. Божий народ поділяє переконання апостола Павла, що вироком Небесного суду буде доведено, Бог завжди говорив правду. В посланні до римлян в 3 розділі написано: «Бо ж Бог правдивий, а кожна людина неправдива, як написано, щоб бути виправданий у словах своїх і переміг, коли будеш судитися».
Божі діти палко і з великим завзяттям чекають, коли це відбудеться, бо вони хочуть, щоби трагедія і біль в усьому всесвіті закінчилися. Божий характер, його справедливість перевіряється всіма людьми, всім всесвітом. Це стає вагомим мотивом життя вірних Божих дітей, направляючи їх до проповіді своїм життям про красу характеру Господа, про мудрість і його досконале правління, про незмінність і вічність його закону. Як Христос відкрив нам справжній характер Бога, так і ми повинні показати Христа тим, хто так мало знає про Його щиру, милосердну любов. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми знову і знову безмежно вдячні Тобі за Твою велику любов, проявлену на Голгофі. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти турбуєшся про наше спасіння. Допоможи нам, Господи, своїм життям бути також прикладом Твоєї великої любові. Благослови наших телеглядачів і будь з ними у всьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що своїм життям ви можете багато розповісти про Ісуса. Нехай ваша розповідь прославить Його. Пишіть про ваші молитовні досвіди, а також не забувайте про молитовні прохання. Ми з радістю будемо молитися за вас. Наші контактні номери телефонів та електронна адреса вказані на екрані. Хай Бог вас благословить. Гарного вам дня. До побачення!